Як спіймати удачу? Працюючі ритуали. Іноді нам дуже потрібна удача, особливо коли попереду важливі події, які можуть докорінно змінити наше життя. Трохи везіння нам потрібно, коли ми влаштовуємось на нову роботу, намагаємось звабити людину, яка нам дуже подобається. Удача потрібна в фінансових та особистих справах. Як же піймати її за хвіст та підвищити шанси на успіх в конкретній ситуації? Для цього можна використовувати різні магічні ритуали, які допоможуть привабити удачу. Одним з них ми зараз поділимось. Ефективний ранковий ритуал на удачу. Для цього ритуалу вам знадобиться тільки склянка чистої питної води. Проводити його можна тільки в першій половині доби. Він набагато краще буде працювати, якщо робити його одразу після того, як ви прокинулись. В цей час ваша свідомість ще чиста, у вас немає зайвих думок, саме тому будь-яке прохання до Всесвіту буде задоволене. Іноді буває так, що одного тільки ритуалу недостатньо. Якщо ви відчуваєте потребу його повторити, то можете сміливо це робити, але тільки наступного ранку. Якщо провести його після обіду або ввечері, то ніякого результату не буде. Особливість цього ритуалу в тому, що він дарує вам впевненість в собі. Наприклад, якщо виконати все, що треба перед співбесідою при влаштуванні на роботу, то ви не будете хвилюватися, здаватиметесь впевненими, що одразу відчує роботодавець. Таких людей переважно і беруть на роботу. Наливши зранку склянку чистої води, глибоко вдихніть, максимально видихніть та скажіть наступні слова. Матінко, вода водиця, ти даєш мені напитися, ти даєш мені умитися. Так дай мені водицю, море удачі, море везіння та океан щастя. Ключем замикаю, водою вмиваю, а слово моє нехай все справдиться. Амінь. Саме такі слова треба промовити тричі над склянкою води. В цей час важливо сконцентрувати думки саме на тому, що ви хочете досягти найближчим часом. Після цього воду треба повільно випити маленькими ковточками, не залишаючи ані крапельки. Ні в якому разі не можна цю воду виливати, а можливо навіть результат буде протилежний очікуваному. Інших обмежень немає. Ви можете проводити ритуал в будь-який день тижня та місяця, при будь-якій погоді, фазі місячного циклу. Немає значення, хто буде його проводити – чоловік чи жінка. Варто тільки щиро вірити у власну удачу. Вищі сили вам обов'язково допоможуть. Як працюють заговори на воді?
Наші пращури завжди знали, що чиста вода – це особлива субстанція. Вона зберігає пам'ять предків минулих століть, вона накопичує енергію, може слугувати як резервуаром для її збереження, так і фільтром для її накопичення. Якщо використовувати воду для того, щоб акумулювати певні думки бажання, вони обов'язково справдяться. Саме тому багато ворожінь, магічних ритуалів засновано саме на воді. Для деяких з них треба мати певні надзвичайні здібності, щоб опанувати ту енергію, яка є у цій рідині. Для деяких з них треба мати певні надзвичайні здібності, щоб опанувати ту енергію, яка є у цій рідині. Але є й ритуали, які доступні кожному. По суті, це молитва, певна мантра, яка допомагає вам заспокоїтись, віднайти рівновагу. Важлива умова для здійснення найзаповітніших бажань за допомогою ранкових ритуалів з водою – ви справді маєте в це вірити. Дозвольте вашій підсвідомості хоч іноді панувати над розумом. І тоді вона буде підказувати вам, в якому напрямку рухатись. Кожна людина може розвивати в собі інтуїцію, внутрішнє передчуття, але ці процеси тривалі, потребують великої зібраності, розуміння, як досягти результату. Вода – субстанція, яка активно використовується в релігії. І в цьому немає нічого дивного. Насправді, будь-яка вода може стати святою, якщо над нею щиро помолитися, попросити про допомогу, зізнатись в найпотаємніших бажаннях. Саме в чистій воді проводиться обряд хрещення, освячення. Саме тому ритуали на удачу з водою не можна називати магічними. Вони реальні і вони працюючі. Для цього можна використовувати будь-яку воду. Ви можете набирати із-під крану, з пляшки, але буде набагато краще, якщо у вас є можливість взяти чисту воду з криниці або з джерела. Така рідина одразу має великий запас позитивної енергії. Навіть якщо просто пити її щодня зранку без всяких промов над склянкою, ви дуже скоро відчуєте, що самопочуття поліпшилось, настрій став краще, а емоції набагато більш яскраві. Інші ритуали на воду. Якщо ви відчуваєте моральну важкість, вас переслідують негативні думки, а поганий настрій постійно з вами без будь-яких причин, які б могли його спричинити, то можна провести простий ритуал очищення за допомогою чистої води. Просто наберіть її в склянку, залишіться наодинці з собою та просто проговоріть все, що вас зараз хвилює. Можна поплакати, покричати, лаятись. Рідина поглине всю цю негативну енергію, але вам важливо, щоб вона не повернулась знову. Саме тому цю воду треба вилити. Бажано це робити десь на природі, подалі від дому. Не варто поливати цією водою дерева, кущі, квіти, рослини.
Вони можуть загинути, бо в такій рідині сконцентровано багато негативної енергії. А якщо у вас періодично трапляються приступи паніки, то з собою завжди варто мати святу воду. Достатньо нею вмитися та зробити кілька дрібних ковтків. До речі, так само варто робити, якщо у вас є маленька дитина, яка погано спить, постійно капризує. Така рідина допоможе буквально змити негативну енергію, яка відбирає спокій. Можна вірити чи не вірити в такі ритуали, але ніщо не заважає вам хоча б спробувати та оцінити їх ефективність. Ніякої шкоди вони вам точно не завдадуть.